Дівчаточка, добрий ранок. Я всіх рада вітати на цьому влозі. Сьогодні у нас вівторок, розпочинаю влог з вівторка. Така в мене вже традиція сформувалась. А знаєте що? От я сьогодні зробила по відчуттях. Я зранку прокинулась і знала, що я можу мільйон справ якихось переробити, і робочих, і побутових. А я просто хотіла сидіти, дивитися серіал і плести пледик. І так і зробила десь півгодинки чи годинку. Зараз іду з подругою, зустрінуся з манюнечкою, її теж. От, підемо в кав'ярню посидимо. І потім прийду Лілу онлайн буду проводити. І танцювальну студію. Тому, в принципі, весь день розписаний по планах. Ну, я рада. Рада, що такі плани і що ранок в мене вільний. Тільки встигла голову помити, плела пледик і ось я тільки що поснідала. Красота. Зараз десята ранку. У мене Ліла на дванадцяту, тобто в мене до пів дванадцятої вільний час. І це такий кайф, типу, відчути те, що ти хочеш. В минулому влозі відчула, що хочу пройтись по вечірньому Києву, хоча б там п'ять хвилин, просто п'ять хвилин. Зараз я могла навіть п'ять хвилин поплести пледик і подивитися серіал. М? М. І це дуже класно. Вчора дівчинка просто на Лілу приходила, і вся Ліла показує, типу, виконуй свої бажання. Виконуй свої бажання, і тоді все буде добре. І це ж, типу, з дрібниць починається. Ну, навіть те саме тату, начебто воно об'ємне бажання, але водночас тим воно просто важливе бажання. І все. Отак. Як ідем? Да. Швиденько покажу свій лук. Отакі в мене спортивні штани. А тут у мене е, спортивний костюм, який в подружки взяла. Забрала. От, зелений, буду в ньому стретчинг і тренування проводити. Вот.
Трішки відчуваю, що мені треба, ну, коротше, щоб набряків не було, щоб він був гарніше мені сидів. Ну, в принципі, нормально. Біжу, утеплена, така утеплена в теплі в студію, бо я провела Лілу, пообідала і все, я більше нічого не встигла. Ну нічого, все буде, все встигну. І так, люди мої добрі, я прийшла додому в такому прям ракурсі. Хочу вам розказати, що сьогодні у нас був стретчинг, такий у мене спортивний костюм. Коли він не прям в, ну, типу, вниз його не видно, то воно якось начебто дивно виглядає, але в загальному мені дуже подобається. Що я хочу вам зараз розказати, показати. Я отак зараз почала ходити в танцювальну студію, тому що в мене була сьогодні ритміка, тренування для діток, і потім вже а, стретчинг, ну там ще певні тренування, коли адміністратором сиділа, працювала, і потім стретчинг. І що я хочу вам показати? Я хочу вам показати свій костюмчик, який я в подруги брала, в такому тілі, в якому я зараз є. Я зараз, коли в няні не працюю, я харчуюсь два рази на день, на тиждень хотіла сказати. І сьогодні відчула важкість після другого прийому, тому що дуже багато з'їла по відчуттях. От, але я не голодна зараз, але це не спасає мене від того, що, ну, типу, краще менше і важкості, щоб не було, і, можливо, типу, навіть просто ще третій раз їсти. Просто або з собою, типу, брати, щоб там їсти в вісім навіть. То що ось зараз дев'ята вечора. Я прийшла додому, приїхала в маршрутки, зайшла ще в АТБ, до речі, покупочки. Я купила куряче філе. Звичайно, куряче філе не було, того що його сьогодні все розкупили, бо воно по якихось там прекрасних, походу, знижках. Бачите, я хочу прямо показати, ну, типу, що зараз. От це більше про те, що, типу, не показати вам, а показати собі. Того, що я якось вчусь по-іншому, по-новому, ставитися до себе, до свого тіла, хоч це начебто починали вже мільйон раз, але по внутрішнім відчуттях це начебто по-іншому. От, стручкова квасоль, я її обожнюю. Але я люблю, це я зараз буду, до речі, готувати, але я люблю курочку соєвим соусом робити. У мене він якраз закінчився. І два насіння соняшника. Прикиньте, це все. Ну я в день заходила і я купляла там щось солодке. І плюс в мене ще манго є сушене, яке я обожнюю. Ну, коротше. Так що що, в мене трошки не убрано. Я буду дивитися серіал, прибирати, готувати, зроблю чайок. Я в шокі сама себе, що я п'ю чайок.
Отак, люди, гарного всім вечора. Знаєте, що я зрозуміла? А, не дивлячись на всі якісь условно негативні моменти е, робочих питань, я всюди йду з щастям, ну, типу, з радістю. У мене немає такого прям, що, типу, о Боже, мені вже треба йти. Тільки якщо мені на вісім на няню. <laughs> От, ну, того, що, типу, по часу просто. Я сьогодні там все одно на лайті туди-сюди і не поприбирала. <laughs> Нормально, тільки там посуду якусь і все. Але нічого, поприбираю ще. Коротше, якось так. Цікаво, цікаво. Зато зібрала з собою їжу, судочок. І все. Йду готова жити своє життя сьогодні. І дощик у нас капає. Ой, щось він хоче трошки більше капати. Не хочу я, щоб він більше капав. Бо, мабуть, ми сьогодні не вийдемо гуляти з малим, будемо вдома сидіти. От так. Ха. Так, дівчатка мої хороші, я доплітаю плед. Він вже дуже великий. І мені здається, що моя бабуся дивляться, дивляться, дивиться влоги. <laughs> Мені буде дуже сумно, що вона, якщо вона його дивиться, бабушка, це капець, тому що я їй готую сюрприз там місяць десь. А буду додивлятися трошки серіал. У мене тут тупо залишилось там о, дві серії. Але я, мабуть, ну, навряд чи вже сьогодні не додивлюсь, тому що я і з мамою, і з малим спілкувалась. До речі, думала, що я кудряшки заплету. Ой, кудряшки бігуді, але не знаю, сумніваюся, що я буду заплітати. Помила волосся для того, щоб завтра зранку не заплітати, тому що мені завтра на вісім няні. Ну, типу, я не супротивилась цьому, тому, в принципі, це не так страшно. Але було б хорошо, якщо б я кудряшки заплела, щоб вони завтра не так швидко жирнилися. Побачу, така зараз сінсея в мене піжамка. Це не піжамка, взагалі, типу, можна просто в ній в кімнаті ходити, але я захотіла зараз в ній поспати. Отак. Все, буду, буду плести і лягати спаточки. Отак. Серіал «Це ми». Може, вже мільйони раз говорю, але все одно говорю. <laughs> Влоги. Моя ж влоги ще.
Я вже для влога не знімаю, я в бані.
<laughs> Соня приїхала в дев'ять вечора, прийшла в дев'ять вечора до мене додому.
Прийшла цими ножками мокрими. Сижу на носках Дашиних.
Да, красивий такий носочок.
Бо в мене ноги намокли повністю.
Я купила морозиво. З танцювальної студії прийшла, зробила тут естетику, красоту. Соня щось спекла смачненьке.
Щось. Брауні з бананом.
Простите.
Сама ти щось.
А я тут хотіла морозиво до цього. А тут гречаний наш чай. Все, ми пішли сплетничать про колишніх.
Ми з колишнім нічого такого інтересного, знаєте.
А ну, да?
Ну, колишніх, ну, господи.
<laughs> Ладно.
Що я буду казати про колишніх?
Все, пока.
Блядь, я не люблю фонарик.
А я люблю.
Там таксі вже стоїть просто.
Ну, зараз помахаю йому.
Не люблю я це все.
Па.
Воно так в очі, мене потім вертольотики.
О, мене теж.
А прибери, будь ласка. Ну реально.
Та все. А, яка красота.
Що сніг?
Не знаю, похоже щось. Я була на арома-зустрічі. Добрий раночок сьогодні. П'ятниця. Я була на арома-зустрічі, це просто вау. Я трошки вставлю там моментик. Це неймовірно, але мене дуже розморило. Стан після терапії. Ну, це просто вау. Ну, типу, начебто я в психолога побувала. От, тому у мене <laughs> сьогоднішня сесія з психологом, я в шокі. От, але побачимо, як воно буде. Зараз іду додому, вже майже доходжу, дуже повільно йду в такому розслабленому стані. Вот. Я думаю, я відновлюсь, в мене буде більше ресурсу, буду більше з вами про своє усвідомлення говорити, того що зараз почався етап перед днем народження. десять днів, дев'ять, десять, дев'ять залишилось. І в мене дуже багато всього піднімається, дуже багато спогадів, дуже багато чого треба відпустити, а десь просто вже піти діяти далі. І це Я не можу сказати, що це важко, це просто процес. І зараз дуже багато людей в моїх, в моєму оточенні мають якісь певні досягнення, і я рада. Ну, типу, я дуже щаслива, що проростає ці зернинки, які дуже багато людей зараз так вкладали, вкладали в себе, наче не бачили результату, і зараз воно з'являється. Тому і скоро і в мене буде теж з'являтися. Всім привіт, ми неймовірні. <laughs> Сьогодні субота, і сьогодні в мене вихідний. Зараз перша година дня. Я прокинулася о восьмій тридцять і я дивилась серіал, я домалювала картину. Обов'язково вам ставлю тут відео. А, я просто відпочиваю і купила вчора блокнот такий, зайшла в Аврору. І відчуваю, що це прям буде моїм новим етапом, коли я прям тут і прописала, що в мене тут будуть мої ідеї, мої плани. Я обожнюю блокноти, у мене їх дуже багато. Вони, кожен блокнот для свого якогось застосування. І я його шукала. Саме такий, саме ось дуже гарний. Тут парочка намальована, і ну, це прям неймовірно. Я була вчора дуже сильно засмучена, тому що е, якби не робота в понеділок, я б могла б уже сьогодні їхати додому до рідних. Але, але я зрозуміла сьогодні, що все так, як треба. Я з подружками про це говорила. Те, що перед днем народження це ось ці два дні, коли я можу так побути наодинці з собою, зі своїми думками. У мене так бореться всередині там піти погуляти ще з подругами на вихідних, чи все ж таки ці прям два дні пробути вдома. Поки що я не знаю, що переможе, поки що я вдома. Читаю книжку, думаю, багатію новину. Дивлюсь серіал якийсь новий, того що серіал це я вже додивилась, і це якийсь, ну, на українському начебто каналі він іде, там щось його, щось там двісті серій чи що, але він такий дуже цікавий, дуже прикольний. Мабуть, раніше він би мені не дуже сподобався, а зараз прям такий цікавий. Це для мене із розряду Роксолана, але, якщо чесно, я не була, ну, точніше, я його так сильно не дивилась, але мені здається, що от тоді, мабуть, не прийшов, коротше, той час, ще прийде.
Дуже багато відбувається того, що я не можу е, внести в слова, щоб розказати вам, що. Але, наприклад, вчора була психоло... психологічна сесія, терапія. Ми підняли дуже глибоку тему, тему смерті. Е, я завжди її боялась піднімати, в мене є на це свої, ну, можна сказати, причини. От, але я її підняла, і от це дуже класно, що після терапії вона тебе доганяє, вона доганяє, доганяє мене, і через це дуже багато рефлексії. Була на ароматерапії, аромаліках, тому я впевнена, що і то дало мені ще дуже такий великий ем, типу, внесок в вчорашній день. Ну, в принципі, вчора працювала. Тому якось ось так. Для мене це дуже дивно, мені хочеться постійно щось робити, то попилісосить, то ще щось, і просто відпочивати, це щось для мене не нереально. Я розумію, що я там деякі хвости буду закривати, можливо, сама собі прогноз запишу, щоб я сама свій прогноз прослуховувала на наступний рік, тому що одне це читати, а інше прям слухати голосом. Не знаю, наскільки цей experience мені сподобається, тому що сама собі записувати прогноз, це я не пробувала так робити, але можливо. В принципі, я сьогодні зробила собі chill день. Я снідала, снідала піцею, піцею, насінням соняшника, щоб були якісь жири, і їла лохину. А, і чіпси ще такі оці такі довгі. <laughs> Але ем, з тим харчуванням, яке в мене був минулий тиждень, це типу приємливо для мене дуже. І я собі так захотіла. І чому б і ні. Потім, скоріш всього, вже буде обіда вечеря. Я думаю, крупу якусь зварю. І в мене є м'ясо. Коротше, якось ось так розказала вам на чотири хвилини. Але отакий в мене певний зараз досвід. Хочу мить голову піти помить, бо для мене хоч і вдома, мені все одно важливо, щоб голова була чиста, помита, красива. Якось так. До речі, пральну машину закинула. Коротше, такі якісь побутові речі роблю, але водночас тим стараюсь, намагаюсь спілкуватися з собою. А так. Дівчата, у нас сонце. Це вообще, це в мене тут стоїть, все сушиться. Я зібралась на прогулочку з подружкою. Як бачите, <laughs> ну, я дуже багато що і вдома зробила, і повідпочивала, і дивилась серіал, і читала книжку. І зараз виходжу на вулицю.
Отак. Це, до речі, мої нові джинси з Zara. Дуже гарно виглядають. Дуже. Навіть з тим, що, ну, типу, у мене таке тілосложення, що завжди, типу, набирає вагу саме в животі. Це прям. От, і вони стрейчеві, але водночас тим, типу, ну, підтягують животик. Для мене це підтягнутий животик. Вот. Поэтому красота. Вот такі от дела, да. <laughs> Да, на фоні е, стірки, але то таке. Але що, я можу і так тут показати, в принципі. Я піду тут, не, не звертаємо увагу. <laughs> Це бабусін плед, я його вже склала. Батькам треба цю сумку відправити. І я зараз отак і піду, тому що в мене в чемодан туди не влазить. І дивіться, ну, типу, я з нею не хочу їхати, з цією ще сумкою чи з якимось ще пакетом величезним. Краще я відправлю. Так буде краще. <laughs> Вот. Ну і отак тут теж стірка. І ось така краса, неймовірна просто. Короче, красота. Видите, яка красота. Вообще. Вайбік. Так, Соня, я тебе зараз буду знімати.
Ні.
Так. Ой, красота яка. А, клас, це ярмарка, да?
Не ребра їсти.
<laughs> Ребра пішли. <laughs> Не смачні?
У мене там не смачно.
А, ну все, не буде їсти. Так, ярмарка, бо був місяць назад день Ірпеня, да?
Да.
В цей день?
Ні.
Ні, а коли?
Я не пам'ятаю.
Ну ладно.
Це десь було, може, там, типу, десь п'ятнадцятого або двадцятого, щось таке.
Да, я, конечно, молодець. А що перенесли, не знаєш?
Я ж кажу, кожного вже року на протязі п'яти років десь вже, вже приносять і переносять.
Переносять?
То якісь, ну, там, то якісь відкриття в них, то ще щось на ті числа попадають, а вони не хочуть саме в ці ці.
Цікаво, чому. Ой. Надо мікрофон брати.
Чекай, що смачне.
Щось смачне. Пішли подивимося, щось смачне.
У мене є. У вас там прийшло? Угу.
Боже, слава Богу, у мене собаки. Да, Ваня? Тут за собою треба вбирати, а тут ще за Боней треба вбирати.
Да, є таке.
Капець.
Вчишся, все робиться вдвох.
Да, як з дитиною.
Конечно. А що поробиш? Дитина.
Дитиночка.
Що, чайок робить?
Конечно. Це фільм «Таємниця старого мосту». <clears throat> А це смузі, банан, грушка, смородина, там ще клубничка є. От такий у мене сніданок. Ну, я вже поснідала і, типу, десерт о десятій раночку в неділю. Дівчата, я обожнюю налаштування на розбір матриці в голосовому форматі або якийсь прогноз, коли я роблю. Ну, це просто. <laughs> Я, по-перше, поприбрала всюди. І зараз запалила благовоння, яке мені вчора подруга, вона сказала, каже, ти хочеш благовоння собі на день народження? Типу, давай підійдемо на ярмарки виберемо. І ми вибрали е, благовоння. Вона каже, ти хочеш, щоб я сразу тобі їх подарила? Кажу, ні. Но дівчинка каже, я, раз вам сподобався сандал, ви його не будете купувати, я вам, типу, одну паличку сандала подарую. Мені так було приємно, що це капець. У мене, звісно, волосся, я його висушувала, нормально не розчесала. Ну, коротше, <laughs> не в найкращому вигляді я, але, боже, тут так пахне сандалом. Я зараз подружки прям голосове запишу, це такий вау. І буду зараз е, там розбір матриці робити в цьому, ну, в записі в голосовому форматі. Я дуже багато вже всього зробила по роботі, змонтувала, ще залишились мої влоги. Але, мабуть, я піду на вулицю, бо в нас таке сонечко-сонечко, а потім вже буду ввечері монтувати влоги. Побачу, побачу, як вийде. Коротше, дівчата, я прям е, ну, сама до себе така була, типу, блін, думаю, чого я не знімаю влог, я його знімаю дуже мало, я дуже мало з вами говорю. І зараз я відпочивша, я закінчила багато робочих своїх питань вне е, офлайна, ну, тобто, що онлайн певні робочі моменти, е, монтажа і так далі. Тільки влоги не змонтувала, але я впевнена, що в мене є для цього дуже достатньо часу, і завтра, і сьогодні. Ну, я щось хочу сьогодні, звісно, але побачу. Вот, і зараз збираюсь. А, той самий лук, що і вчора, але не пам'ятаю, чи я вам вчора себе показувала.
А, і піду, я хочу рідним трошечки купити щось в Рошені. У нас в Ірпені є Рошен. Буквально якісь такі манюнічкі штучки. Мама любить ромашки, я думаю, їх купити. Папа любить з кокосом, бабушка там чорний шоколад з дедушкою, може, їм по шоколадки куплю. Щось таке. І може малому щось шоколадне і собі, звісно, скоріш всього. От, і завтра все-таки, мабуть, щось в Гулівері хочемо купити. Скоріш всього, прийдеться трошки зарані виїхати е, в Київ, щоб залишити чемодан в кафешки і піти нормально в Гулівер собі спокійно. Але не знаю, як це все вийде чи не вийде. Тут, до речі, якась помада, яку мені мама дарувала, мабуть, бо це щось типу Oriflame, чи що. Ну, це блиск, але, типу, чому б і ні? От. І зараз своїми парфумами попшикаюсь, візьму сумочку і піду красиво гулять. Отака, я думаю, що набережну прийду. Зараз ми з Сонею списалися, вона вже туди пішла, але мені туди годину йти. Ну, але може я встигну і теж піду туди. <laughs> Ми на самокаті, на набережній. А сьогодні краса, сонечко світе, аквапарк. Соня взяла купальник?
Да.
Да.
Він на мені.
<laughs>
Не покажу.
О, а почему? <laughs> На самокаті покаталися, красота. <laughs> Ринок Ірпеня. Красота. Дівчата, такі в мене тут сніданок, а тут е, обіда вечеря. <laughs> Я вже вдома. А, м'яско, паста з сирком і домашні огірочки від батьків. <laughs> Всім раночку понеділка. Я вже більше години не сплю. І я вам монтувала відео, тому що на цьому тижні я їду до рідних, і мені максимально хочеться звільнити себе від всіх робочих моментів. А, і влог — це ж одне з робочих моментів. Тому я з вами в цьому влозі прощаюсь. Я вам буду дуже вдячна за коментарі, буду дуже вдячна за конструктивну критику, тому що я бачу, де там звук поганий, і я буду старатися це виправляти. Я бачу, де, ну, коротше, є із'яни, але якщо ви будете мені ще більше про це говорити в плані, що там, о, а мені тут щось не сподобалось, а тут мені сподобалось, я буду дуже вам признательна, тому що, ну, для мене це дуже цінно. І виміряти, чи подобаються людям мої влоги чи ні, я можу тільки через а, коментарі.
або хоча б якийсь там відгук в особистих, тому я буду дуже-дуже рада цьому. І я переходжу в новий влог, там буде, як на мене, дуже цікавий влог, тому що, скоріше всього, це буде влог ще з мого дня народження, тому я вас буду там дуже сильно чекати.